І яка ще така особливість? Якщо фермер бере до себе на роботу 10 працівників, він абсолютно звільняється від налогів. Це дуже почесно. Він дає працю аж 10 людям. І ще, чому так чисто? Якщо ваша собачка покакала навіть в горах, ви повинні за нею прибрати. Якщо ви цього не зробите, ви заплатите штраф. Можна сказати, що Швейцарія – це еко-країна. Тут дуже багато сонячних батарей, тут сортирують мусор, і перед тим, як викинути якусь баночку стекляну чи пластикову, тобі треба її помити в посудомоєчній машині, розібрати і поділити між собою мусор. Але дуже забавно, що емігрантів до цього приучити неможливо. Не тільки, ну, наші українці хоч трошечки можуть як-то сортувати мусор, а всі остальні зовсім його не сортирують. То тут для біженців, для іммігрантів отдільні мусорки, отдільні мусорні ящики, туди кидають все підряд, тому що, повторюсь, приучити це неможливо. І коли моя донечка посортувала мусор і віднесла до сусіднього будинку в мусорні баки, щоб все було екологічно чисто, то їй прийшла бумага. Якщо вона ще раз викине мусор не в свій мусорний бак, вона заплатить штраф 700 франків. Так що в Швейцарії кругом камери, кругом все бачать, кругом про всіх все знають. І щось тут приховати, утаїти неможливо. Тому тут практично <laughs> ніхто нічого не закриває. Але з того часу, як почалася війна, і почало багато іммігрантів виїжджати, і Швейцарія дуже багато запускає, то зараз трошки помінялося. Велосипеди, ролики, все, що <laughs> біля будинків стояло просто так, а зараз його вже там на замочки вішають, тому що, на жаль, пропадає. Навіть у моїх дітей пропав велосипед, <laughs> два самоката. Так що ось зараз на цьому етапі воровство в Швейцарії все-таки є.